Добрий день, мужній український народ! В цьому відео продовжую ділитися своїми здобутками щодо шляху в ай ті. Поділюся, на якому я зараз етапі, що я нового дізнався, які є цікаві безкоштовні програми по навчанню в ай ті, по мовам програмування, що ще цікавого дізнався. Коротше кажучи, сідайте зручніше, ми починаємо. Зараз я на третьому етапі. Нагадаю, що перший етап в мене тривав три місяці, це був ай ті Fundamentals. Другий етап Java Basic, це основа мови програмування, тривав два місяці, тобто вже п'ять. І зараз третій етап вже більше двох місяців, тобто вже пішов восьмий місяць навчання. Все, що вам кажуть, що вас за два місяці зроблять айтішником, це все повна фігня. Я сподіваюся, що ви це вже зрозуміли. Третій етап – це вже більш поглиблене вивчення мови програмування Java. Я вивчаю Java. Це вже вивчення паттернів, це вже вивчення реалізації поєднання мови ес кю ел і той же Java. Ще нема фреймворків типу Spring, але все ж таки вже достатньо складно. Я вам чесно скажу, що для мене матеріал дається дуже тяжко, дуже важко, бо матеріалу багато, матеріал непростий, і з його реалізацією на практичному застосуванні дійсно є проблеми. Перші два етапи були такі ще більш-менш терпимі, то ось цей третій етап точно вибив мене з колії, і завершенням третього етапу є, е, фінальний проєкт, який повинні здати абсолютно всі учасники і його захистити. Я одразу вам скажу, що на фінальний проєкт я не буду подаватися, бо той матеріал, що був, я засвоїв недостатньо добре і реально не відчуваю дуже твердої землі під ногами. Тобто мені потрібно більше часу, і я буду повторювати весь той матеріал, який вже пройшов, і готуватися вже до фінальних співбесід. Я чітко розумію, що ті хлопці, дівчата, які дойдуть до фіналу цього третього етапу, вони значно сильніші за мене, і це абсолютно нормальна практика, бо я знаю, що у тому потоці, де зараз я навчаюсь, є люди, які вже з попереднім досвідом, які вже вивчають мову значно довше, аніж я. Бо у нас злилися два потоки. Це був перший потік, який свічери, які початківці взагалі не мали уявлення про мову програмування, і другий потік, це вже були люди більш досвідчені. Ці два потоки йшли паралельно, але в один момент їх з'єднали, бо кількість людей знизилася. Нещодавно ЄПАМ опублікував статистику щодо вступних програм, які він проводив, ай ті Fundamentals, які були майже з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. На цю програму безкоштовну ай ті Fundamentals подалися вісімнадцять з половиною тисяч людей. З цих вісімнадцяти з половиною тисяч через три місяці з, е, здачею іспиту залишилося лише дві з половиною тисячі людей. Тобто ви уявляєте, скільки людей просто кинуло все це. Другий етап, коли ми вже вивчали мову програмування, основу мови програмування, хтось пішов на Java, хтось пішов на JavaScript, хтось пішов на аналітику і так далі. Коли ми розподілилися, і ось другий етап, коли ми почали вже вивчати і його завершили, з оцих двох з половиною тисяч залишилось приблизно п'ятсот людей.
З цих п'ятисот людей, які залишилися на всі мови програмування, на мою Java пішло десь приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят людей. І ще, коли ось е, ми розподілилися по мовам програмування, оцей другий потік, про який я казав, про людей, які були вже більш досвідчені, вони приєдналися, і нас десь приблизно на третьому етапі виходило трошки більше двохсот людей. Під час третього етапу було багато зрізів знань, так звані скринінги. Тобто ти провчився десь там три-чотири тижні, у тебе скринінг, зріз знань. Якщо ти його не проходиш, то відповідно ти відсієшся. І по нашим онлайн-заняттям, по нашим онлайн-лекціям я одразу бачив, що ага, значить на початку третього етапу в онлайн-лекціях брали участь приблизно сто сімдесят до двохсот людей. Після першого зрізу їх зразу стало сто тридцять, після другого зрізу їх вже менше сотні. І зараз вже під кінець третього завершального цього зрізу вже нас менше сотні. Тобто ви уявляєте, наскільки сильно відсіюються люди. Ви уявляєте, наскільки серйозний відбір у цю ай ті-галузь. Тобто це достатньо складно, це достатньо багато займає часу, достатньо багато займає зусиль. Ваших моральних, вольових здібностей тут повинно бути дуже і дуже багато. Якщо хтось там вам каже, що ай ті це легко, це все повна брехня. Ніфіга воно не легко, це дуже складно, це дуже багато займає часу. Якщо ви не готові морально і фізично приділити цьому частинку свого життя, це навіть не якийсь час, це частина вашого життя, бо вже вісім місяців навчання, і я ще чесно вам скажу, сильно я не бачу якогось фінішу. Тобто, що ось, будь ласка, ти ось так от дійшов і все, і ти молодець. Ні, взагалі не бачу. ай ті – це постійне, постійне навчання. Тобто нас на сьогоднішній день залишилося менше сотні. А ще з урахуванням того, що йдуть вірні відключення електроенергії через рашистські атаки, більшість людей столкнулися з реальними проблемами, а деякі з тих колег, з якими я спілкуюся, взагалі поставили на паузу своє навчання. І це дуже сильно вибиває з колії. Натомість я відслідковую статистику сайта Djinni, який пропонує роботу для айтішників, і кількість людей, які подаються в ай ті без досвіду роботи, тобто це такі самі початківці, як я і ви, збільшилася у чотири рази. Якщо до початку повномасштабного вторгнення початківців було приблизно три з половиною — чотири тисячі людей, то зараз вакансій приблизно шістнадцять тисяч. Звісно, збільшилася і кількість наймів, але все ж таки ви розумієте, що конкуренція зараз просто зашкалює. На одне місце зараз претендують приблизно двісті п'ятдесят — триста людей, якщо ми кажемо про якийсь дуже популярний JavaScript чи Python. Тому ви маєте уявляти, який шалений відбір буде серед айтішників. І це дуже сильно підвищує вимоги до тих людей, які починають займатися ай ті. Якщо ми кажемо про якийсь там дві тисячі десятий, дванадцятий, чотирнадцятий рік до серйозних криз, то достатньо було знати ядро, core, да, тобто основу мови програмування, синтаксис і все інше.
і вас вже, в принципі, брали на роботу, то у дві тисячі двадцять другому році ви маєте знати отакенний, здоровенний список усіляких додатків, розширень, паттернів і всього-всього іншого. Тобто є по кожній мові програмування список того, чого ви маєте знати. І якщо ви подивитесь на різницю, те, що вимагали раніше, і те, що вимагає зараз, то це просто, ну, катастрофічна велика різниця. Тобто ви наразі маєте знати значно, значно більше. І тому входження в ай ті-сектор, воно є сьогодні дуже-дуже ускладненим. Тож, я, в принципі, полишаю третій етап навчання в компанії ЕПАМ, за що я дуже-дуже сильно вдячний цій компанії. Матеріал був просто суперовий, лекції, лектори, пояснення, лабораторні роботи. Це все було дуже суперово і, що найголовніше, безкоштовно. Матеріал структурований, матеріал викладений, вони не закривають доступ до матеріалів, будь ласка, навчайся і приходь до нас ще. Тобто компанія ЕПАМ не каже, що до побачення, все, ти не пройшов, вона каже, ні, іди ще вчися і приходь знову до нас. Тобто вони працевлаштовують. Працевлаштування там достатньо, скажімо так, складне, бо конкуренція, як ви зрозуміли, вже дуже висока. Але все ж таки я дуже вдячний цій компанії. Я впевнений, що є і інші компанії, але тут є маленьке але. Як ви знаєте, нещодавно відбулася в Україні компанія ай ті Generation, що на рівні держави декілька шкіл, а їх було приблизно з десяток, вони відкрили набори. Як, як би мовити, безкоштовні, будь ласка, приходьте, записуйтесь, будемо відбирати, і буде держава за вас платити нам гроші, а ми будемо вас вчити. Так ось, я також подався у всі ці школи, що можна було податися, бо там можна було подаватися у декілька шкіл одночасно. Я подався у всі, десь приблизно п'ять чи шість шкіл я подав свої заявочки. В заявочки дуже класно розписав, що я вже щось знаю, я вже щось вмію, у мене є досвід якийсь там, що я вже вчуся, будь ласка, бо я дуже мотивований, готовий просто на все, резюмешку там свою прикріпив, ну просто щоб отримати максимальну кількість позитивних відгуків. На жаль, мене жодна школа не прийняла, бортанула. Сіра схема ай ті Generation, як я вже потім зрозумів, полягає в наступному. Школи приймають до себе якусь кількість абітурієнтів. Про якість абітурієнтів я не знаю. Хай це буде якісь середнячки, але з усіх цих середнячків, як ви вже розумієте, дійдуть до якогось кінця дуже-дуже мало людей. А школа отримає за це гроші. Але в той же час школа отримає неймовірно велику кількість даних людей, які бажають вчитися. Вони після того, як відмовили мені, почали мене усі гуртом спамити на пошту. Кожна школа прислала мені кучу раз повідомлення, що ви молодець, на жаль, ви не пройшли, але ви мотивовані, тому у нас є курси, звісно, вони платні, але для вас є знижечка. І таких повідомлень мені почало сипатися буквально через день. Звісно, що я від них від всіх відписався, але, на жаль, я знаю випадки, коли людина з попередньої роботи купила те, що мало бути безкоштовним, за тридцять три тисячі гривень. Ви уявляєте собі? Тобто у Україні війна, всім складно, багато людей позбулися роботи, не мають доходу. А ці школи через те, що отримали кучу, кучу даних людей, які хочуть вчитися, вони починають їх спамити. І звісно, якщо ви відповідаєте на хоч один такий лист, що ну, мені там цікаво, та, розкажіть, починаються вам дзвінки. І якщо люди вміють продавати повітря, а вони вміють продавати повітря, вони вам починають казати, що так, у вас все вийде, у вас гарні дані, ви молодець, ось вам, будь ласка, програмка, все у нас буде нормально, буде лектор, будуть лабораторочки. І ви розвісили вуха, і, звісно, що багато людей це купили. Тобто те, що мало бути безкоштовним, ви взяли за гроші. І такі випадки не поодинокі, на жаль. Звісно, що я відписався від всіх цих розсилок, мені це все нафіг не треба, бо я розумію, що те, що ви маєте знати, те, що ви маєте вчити, вже давним-давно написано і є у вільному доступі. Бо, наприклад, моя мова програмування Java, вона з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ви розумієте, скільки всього було вже написано. На сьогоднішній день, поки немає світла, поки є ці вірні відключення, я беру з собою ноутбук, відкриваю якихось пару сайтів, щоб в мене був онлайн-середовище для програмування, беру книжечку і починаю читати, і починаю щось робити. Звісно, це не повноцінний інтернет, бо щось десь виникають якісь питання, я не можу швиденько загуглити, бо з інтернетом зараз також проблеми, але все ж таки, коли немає світла, я читаю книжки. Коли немає світла, я щось роблю на ноутбуці. Коли немає світла, я можу там займатися іншими справами, бо насправді, коли вмикають світло, ти розумієш, чи тобі треба піти приготувати їсти, чи піти прийняти душ, поки є вода, чи збігати в магазин, чи в аптеку, чи ще щось зробити, поки є світло. І це велика проблема. Але я все ж таки знайшов невеликий вихід – це читати книжки. Я дуже вам раджу читати книжки і займатися по книжкам, в котрих все вже давним-давно розписано. Там є код, там можна його повторювати, там є завдання, там є додатки в вигляді сі ді-дисків чи якогось онлайн там посилання, де ви можете все це подивитися. Окрім того, я зареєструвався на сайті HackerRank. Це аналог Codewars, там, де є безліч практичних завдань по будь-яким мовам програмування. Тобто ви заходите, реєструєтесь, реєстрація безкоштовна, відповідно, і йдете там по самим простим, потім складнішим, і потім ще складнішим завданням, і вам це все пояснюється, там є обговорення. Якщо не знаєте зовсім, як робити, є вже е, люди, які там щось вирішували, скидали якісь фрагменти коду, і ви можете подивитися, зрозуміти, чого воно так робиться. Дуже-дуже вам раджу це робити. Я зареєструвався, я стараюся декілька разів на тиждень приділяти цьому е, час і робити практичні завдання, щоб не забувати вже те, що я вивчив до цього. Ще одним лайфхаком поділюся з вами, це те, що я роблю, коли немає світла. Я попередньо визначаю ті цікаві лекції, які можна знайти в Ютубі. Наприклад, остання була по мові ес к'ю ель, і я дуже раджу вам відвідати той канал, я зараз залишу на нього посилання. Хлопчина дуже класно розказав українською мовою, все настільки доступно, що зрозуміє навіть дитина. Я визначаю лекції, качаю їх на а, комп'ютер, а з комп'ютера відповідно перекидаю на телефон, і в мене в телефоні ці лекції є, телефон мій тримає чотири години, і коли немає світла, я їх слухаю як мінімум. Стараюся повторити на ноутбуці, якщо у мене щось треба е, практично повторити. Дуже класна темка, залишу вам посилання на ту штучку, щоб скачувати на той додаток. Залишу вам посилання на цей канал, дуже вам раджу, якщо ви вивчаєте реляційні бази даних, я вивчав MySQL, дуже раджу вам канал, забув як він називається, але ось тут залишу ссылочку. І не забувайте, що все, що ви маєте здобути, вже давним-давно прописано. Тобто заходите на той же Djinni, сайт з пошуку роботи в ай ті-секторі. Там є вакансії, дивитесь, наприклад, хочете там мову Python опанувати, і вам взагалі цікавий фронт-енд. Дивитесь вимоги, от такий список всього, що ви маєте вміти. І йдете просто по цьому списку і виконуєте, вчитеся. І це все безкоштовно, не треба за це платити гроші. Звісно, що якщо вам треба е, чарівний пендель під жопу, то ви можете купити за тридцять три тисячі гривні курси і вас там будуть студіювати. Але це все ви можете на сьогоднішній день отримати безкоштовно. Наприклад, та ж сама компанія EPAM щокварталу, тобто що три місяці, відкриває безкоштовний набір. Вона відкриває курси, відкриває освітні програми. Це все самоопрацювання. На початковому етапі ви просто читаєте і виконуєте лабораторні роботи. Читаєте і виконуєте. Сам сайт перевіряє ваші лабораторні роботи, чи вони відповідають критеріям завдання, чи проходять тести. Це дуже класна практика і вона є безкоштовною, не треба за це платити. Будь ласка, не давайте себе ошукати. Бо на сьогоднішній день з грошима, ну я уявляю, що у всіх, у всіх дуже складно в теперішній ситуації. Знайдіть, куди ви витратите ці свої чесно зароблені гроші з користю, а не просто заплатити комусь за те, що має бути безкоштовним. Чекаю на ваші запитання, чекаю на ваші коментарі. Я буду дуже радий поспілкуватися з вами, буду дуже радий допомогти, якщо чимось буду вам корисний. Тримайтеся, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!